Пісня – це характер, духовна скарбниця народу, могутність та дорогоцінна спадщина, яка дісталася нам із минулих століть. Музика має цілющу силу, допомагає виразити свої почуття та емоції, триматися у скрутних ситуаціях, підіймає моральний дух та надає віри в краще. Особливу силу має авторська пісня, що здатна об'єднати не тільки країну, а й увесь світ. З дві тисячі чотирнадцятого року на території нашої держави почалася війна, а з дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення. Патріотична пісня завжди мала велику силу, але враховуючи обставини останніх років, твори патріотичного характеру набули особливої цінності та унікальності не тільки в Україні, але і за кордоном. Українські пісні звучать по всьому світу. Можна згадати, наприклад, нещодавну перемогу українського гурту «Калуш Оркестра» із піснею «Стефанія» на шістдесят шостому пісенному конкурсі Євробачення, що відбувся в Італії з десятого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Талановиті музиканти отримали сто дев'яносто два бали від журі та чотириста тридцять дев'ять балів від глядачів. Через певний проміжок часу прекрасні та харизматичні українські співачки Джері Хейл та Альона Альона, реперка, представили, е, с-, представили у національному відборі на шістдесят восьмий пісенний конкурс, який має відбутися у Швеції, пісню «Тереза і Марія». В одному із рядків пісні є слова «З нами мама Тереза і Діва Марія». Знову ж таки, ми чуємо символічне слово «мама». За результатами голосування зіркового журі у складі Андрія Данилка, український співак та актор, Сергія Таученця, український співак, фронтмен та продюсер гурту «Без обмежень», та Джамали, українська співачка кримсько-татарсько-вірменського походження і глядачів, дівчата стали переможцями національного відбору та будуть представляти Україну цьогоріч. Зауважу, що українці їм віддали найбільшу кількість голосів у застосунку «Дія». Це було понад більше мільйона. Можливо, не випадково у цих піснях підкреслюється роль матері як одного із символів могутності українського народу. Згадаємо назви пісень: «Україна мати», слова і музика Марти Шпак, «Україна ненька», слова і музика Ніни Кірсо, «Україна мати», також назва така сама, слова Любові Пономаренко, музика Ніколо Петраша. Тобто бачимо, що наша могутня та незламна Україна досить часто порівнюється із матусею. До речі, у дві тисячі двадцять третьому році у Києві до Дня Незалежності біля монумента «Батьківщина мати» презентували нову марку, також під назвою «Україна мати», тиражем шістсот тисяч екземплярів.
За певний проміжок часу можемо побачити, що саме авторські пісні, що передають сенс України як матері для її дітей, тобто для українського населення, перемагають у конкурсах європейського рівня та стають дуже популярними серед українського та європейського народу, швидко розлітаючись по світу. З теми дорослого конкурсу Євробачення хочеться ще згадати виступ у дві тисячі двадцять третьому році представниці від України на дитячому Євробаченні Анастасії Демид із піснею «Квітка». У сенсі композиції, яку для дівчинки написала українська співачка Світлана Тарабарова, знову ж таки уособлюється матуся як головна героїня. Цікавим тут є порівняння донечки із квіткою маминою лебідкою. І вчергове ми маємо достатньо добрий результат. Настя зайняла п'яте місце, отримавши сто двадцять вісім балів. Е, в сумі це було сорок п'ять від журі та вісімдесят три бали від глядачів. Завдяки цьому Анастасія опинилася на третьому місці у телеголосуванні. Не менш важливим є той факт, що під час виступу Насті у Ніцці весь зал наспівував її пісню «Квітка», тобто це вся Європа. Дуже важливим знаряддям популярної авторської пісні став інтернет, популяризації авторської пісні. Українські автори-виконавці не лише створюють власні інтернет-ресурси, це такі як відкрита енциклопедія авторської пісні поезія крапка орг, поезія та авторська пісня України, але й розміщують власні твори на міжнародних інтернет-ресурсах. Зокрема, найбільшому порталі, присвяченій авторській пісні, це бард крапка ру. Як зазначив голова журі Всеукраїнського фестивалю мистецтв «Зоряна брама» Всеволод Сучков, приємні за своїм тембровим забарвленням голоси досвідчених виконавців чудово зливаються в гармонічному ансамблі, демонструючи інтонаційну і вокальну чистоту. Виконавська майстерність і гармонічна основа переливаються у виконуваних співзвуччях. Адже, слухаючи обдарованих людей, виникає бажання просто насолоджуватися відкритістю та щирістю, котрими діляться учасники чудового тандему. Всеволод це зазначив, зокрема, про учасників у номінації «Авторська пісня». А й справді, саме в авторській пісні можна показати справжню щирість та вкластися наповну, цим самим поділившись всіма своїми почуттями та емоціями. Особливою силою та могутністю володіє патріотична пісня. Адже окрім того, щоб її написати, потрібно обов'язково з точністю втілити все те, що наболіло у своєму виконанні. Тобто ті, хто не тільки пишуть, а й є виконавцями своїх музичних творів, мають перед собою декілька завдань. І це є складнішим, ніж тільки написати просто музичний твір для виконавця-композитору.
Отже, музична спадщина за період війни поповнилася великою кількістю патріотичних пісень, які звучать на благодійних концертах в підтримку Збройних сил України та допомагають тримати нашим захисникам моральний дух, надають сили та натхнення на нові звершення в їхній нелегкій справі. А також творчість українських виконавців підтримує наших військових фінансово, адже за один концерт чи фестиваль зазвичай збирається немаленька сума, яка надалі спрямовується для допомоги нашим захисникам та захисту мирного населення. Українська пісня має велику цінність не тільки нашої держави, не тільки на території нашої держави, а й далеко за її межами, поповнюючи історичні контексти розвитку музичного мистецтва сучасності. Дуже дякую всім за увагу.